Доброго дня, вітаю вас, Східниці, вас зустрічає пам'ятник відпочивальнику. Не туристу, а відпочиваючому. Сьогодні Міжнародний день туриста. Так ось, туристи не беруть з собою в ліс валізи, на відміну від відпочиваючих. І на відміну від, відпочива... від, від відпочиваючих, від них не пахне туалетною водою п'ятнадцять метрів в лісі. Вони турбуються про ліс, розпалюють багаття, готують їсти, носять рюкзаки, кросівки. І туристи мені подобається, що вони насправді турбуються про природу. Сьогодні такий прекрасний день для цього бути на природі. Сьогодні зараз дванадцять-п'ятнадцять на сонці градусів, зранку було плюс три. Є вітерець приємний. Бажаю всім гарного дня та здоров'я.